Вся слава Богу, слава Ісусу Христу! Нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятися, принести достойний плод покаяння, змінити своє життя, наблизившись до Господа, прославляти ім'я Господнє, стати учнем Ісуса Христа, тому що справжні християни – це учні Ісуса Христа, які звіщають діла Господні, які надіються тільки на Господа. І в Біблії Єремія, 17 розділ, з 5 вірша є такі слова. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменам своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Тобто та людина, яка надіється на людину, вона проклята. І далі написані такі слова: «Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його, і він буде, як дерево те над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду». Тому надіятись потрібно тільки на Бога. Зараз такий час, що надіятись, молитися, відповідно, потрібно Господу і нашому Ісусу Христу. Амінь.